Малята, в нас сьогодні з вами буде заняття на повторення. Порахуйте від 1 до 10. А зараз у зворотньому напрямку від 10 до 1. Діти, назвіть сусідів числа 6. Так, 5 та 7. Числа 9. 8 та 10. Молодці. Числа 3. 2 та 4. Числа 7. Вірно, 6 та 8. А зараз порівняйте. Для цього нам знадобляться знаки більше, менше, дорівнює. Числа 6 та 8. Так, 8 більше за 6. Числа 9 та 10. Вірно, 10 більше за 9. Числа 3 та 3. Вірно, 3 дорівнює 3. Числа 7 та 4. Так, 7 більше за 4. Молодці, малята, зараз порахуйте. 2 додати 6. Вірно, 8. 4 додати 2. Так, буде 6. 7 додати 3. Вірно, буде 10. 6 додати 3. Вірно, буде 9. 4 додати 4. Так, буде 8. Молодці. 8 відняти 5.
Вірно, буде 3. 10 відняти 6. Так, буде 4. 8 відняти 7. Так, буде 1. 5 відняти 2. Молодці, малята, буде 3. Малята, а зараз складіть задачі за зображеннями та розв'яжіть їх. Так, 3 додати 2 буде 5. Молодці. Наступна задача. Так, 5 додати 2 буде 7. А зараз задача про оленят. Складіть її. Вірно, 3 відняти 1 дорівнює 2. Малята, а зараз розглядіть уважно малюночки та скажіть, що це зображено та з яких геометричних фігур. Молодці, мої маленькі розумнички, сьогодні ви гарно попрацювали.